Старець сидів на схилі пагорба, з якого відкривався краєвид на землю, що дрижала від лунких ударів долі. Його очі бачили не лише теперішнє, а й майбутнє, яке вже насувалося, наче буревій. Він мовив повільно, кожне слово падало в серця слухачів, як важкий камінь у глибоку криницю. Прийде день, коли міста, що стояли століттями, підуть у забуття. Їхні вулиці, вимощені кроками поколінь, будуть зрівняні з землею, і лише вітер носитиме згадки про ті місця, де ще вчора лунав людський сміх. Вороги прийдуть не для того, щоб завоювати, а щоб стерти, щоб викреслити, щоб вирвати з пам'яті. І там, де колись билися серця, залишиться лише попіл. Земля здригнеться під залізною ходою, і небо стане важким від диму. Ніхто не прийде на допомогу тим, хто зостанеться у цих стінах, бо не буде більше стін, лише уламки, не буде більше світла, лише темрява, що розтікатиметься, поглинаючи все навколо. Люди втікатимуть, мовив старець, бо інстинкт підкаже їм рятуватися. Але не всі зможуть піти. Хтось залишиться не тому, що не хоче жити, а тому, що не може залишити свою землю. І ця відданість буде прокляттям і благословенням водночас. Бо той, хто лишається у місті, що приречене, не просто гине, він стає частиною його історії, його невидимих стін, що стоятимуть навіть тоді, коли від міста не залишиться каменя на камені. Вороги думатимуть, що вони виграли, вони зніматимуть знамена і підніматимуть свої символи, але вони не побачать головного, не побачать, що ці міста вже не їхні, бо місто – це не стіни і не вулиці, а люди, які в ньому жили. А ті, хто пережив руйнування, хто виніс на своїх плечах його спогади, вони понесуть місто з собою. І хоча воно згасне на карті, воно горітиме у пам'яті нащадків. Деякі міста загинуть, мовив старець, і вітер зашепотів поміж травою, немов повторюючи його слова. Вони впадуть, і ніхто не зможе їх врятувати. Але нехай ворог не радіє, бо він здобуде не місто, а пустку. І навіть якщо колись нові будинки постануть там, де сьогодні лунає лише грім вибухів, вони вже не будуть тими ж містами. Вони не пам'ятатимуть ані голосів, що лунали на їхніх вулицях, ані рук, що клали цеглу у їхні фундаменти, бо ті, хто будували, більше не повернуться. І якщо міста будуть відбудовані, вони будуть іншими. Старець заплющив очі і зітхнув.
Не всі міста повернуться, не всі міста переживуть цей буревій. Дехто піде в забуття, але не піде з пам'яті. І коли минуть роки, ті, хто прийде після, шукатимуть сліди цих вулиць. Вони ходитимуть полями, що колись були площею. Вони занурюватимуть руки у землю, що пам'ятає більше, ніж вони самі. І земля розповість їм історію. Бо пам'ять не згорає, сказав старець. Вона живе, навіть коли міста гинуть. Старець нахилив голову, і вітер пронісся поміж уламками, наче відлуння голосів тих, кого вже немає. Його очі, затьмарені тягарем століть, вдивлялися у темряву прийдешнього. Голос його звучав, немов хруст старого дерева під вагою снігу. Але ви, що стоїте тут і слухаєте мене, маєте знати, немає загибелі без воскресіння, немає втрати без спокути. І навіть якщо ці міста впадуть, якщо вони розчиняться у попелі та пилюці, вони залишаться у тих, хто жив у них. Стародавні книги кажуть, людина – це її дім, а місто – це його народ. Якщо народ піде, то місто загине. Але якщо народ виживе, то місто житиме у ньому, і навіть через сто років хтось згадає його, промовить його ім'я, і воно воскресне, навіть якщо не в камені, то у пам'яті. Більшість з вас не хоче чути ці слова, мовив він, повільно здіймаючи руку. Більшість прагне вірити, що можна відвоювати все, що втрати немає, якщо ще б'ються серця. Але не всі рани гояться, і не все, що впало, можна підняти. Він обернувся до тих, хто слухав його, до тих, хто не смів промовити ані слова, бо в кожному з них клекотіла надія, вперта і нестримна. Ви хочете знати, які міста будуть втрачені? Спитав старець. Ви хочете почути їхні імена? У натовпі хтось схлипнув, інший ступив назад, ніби сподівався, що це вбереже його від правди. Я не скажу вам, мовив він, і в його голосі вперше пролунав біль. Бо якщо я назву їх, ви впадете у відчай. Якщо я назву їх, то ті, кому судилося боротися, опустять мечі ще до того, як вдарить останній грім. Він замовк, і навколо запала мертва тиша. Вітер припинив свій плач, а зруйновані стіни стояли нерухомо, наче слухали. Але знайте, знову заговорив старець, і його голос зробився міцним, немов сталь. Не все залежить від пророцтва, не все визначено наперед. Навіть якщо одне місто згорить, інше підніметься. Навіть якщо ворог затаврує цю землю своїм кривавим слідом, його печать не буде вічною.
Він здійняв руку до небес, і в ту ж мить громовиця розірвала сутінки. Вогонь прийде, біль і жах наповнять цю землю. Дехто загубиться у пітьмі, дехто піде у вічність разом із своїм домом, але завжди будуть ті, хто пам'ятає. Завжди будуть ті, хто повернеться і скаже: «Це наше». Очі старця засяяли неземним світлом. І коли прийде день, коли навіть тіні від згарищ зникнуть, хтось вимовить імена загиблих міст, і вони відгукнуться, бо пам'ять не можна вбити. І навіть якщо ворог кине на цю землю все, що має, він не зможе викоренити тих, хто йтиме по ній. Старець замовк. Його слова зависли у повітрі, немов невидима завіса між минулим і майбутнім. І в цей момент кожен, хто його чув, зрозумів: битва ще не закінчилася. Вона тільки починалася. Старець опустив руку, і світ навколо наче завмер, відлунюючи останнім шепотом його слів. Вітри стихли, а небо, затягнуте чорними хмарами, відображало сумну тінь на землі. Але ті, хто слухав його, відчували, що це була не кінцівка, а лише початок нової історії. «Ви думаєте, що руїни – це кінець?» – сказав старець, підводячи голову до темного горизонту. Але це лише початок. Після бурі завжди приходить новий початок. І навіть якщо світ згорить, навіть якщо буде втрачено все, у тих, хто переживе, буде сила відродити все знову. Його голос звучав твердо, як ті стародавні стіни, що протистояли часу. Він поглянув на людей, що стояли перед ним, і їхні очі вже не виглядали такими сповненими сумніву, як раніше. Вони розуміли, що все, про що говорив старець, не було просто пророцтвом. Це була дорога, яку треба було пройти. «Не бійтеся втрат», – продовжив він. «Це не втрата, це випробування. І навіть якщо одне місто буде стерто з карти, в іншому місці його ім'я знову зазвучить. Не на карті, а в серцях тих, хто буде боротися, хто буде пам'ятати, хто буде жити. Ворог намагається зламати нас, але ми не зламаємося». І, піднявши погляд на небо, він сказав останні слова. «Вони можуть зруйнувати наші міста, але вони не можуть зруйнувати наш дух. І поки ми живемо, ці міста будуть жити разом з нами. І якщо знову прийде ворог, ми підемо і не залишимо йому шансу. Ми підемо, і тоді, коли вже нічого не залишиться від того, що він спалив, ми принесемо світло туди, де було лише пекло». Вітер знову подув, і, немов підтвердження його слів, віддалені гуркоти грому рознеслися по всій землі.
Всі присутні стояли мовчки, кожен занурений у думки про те, що буде далі. «Пам'ятайте», – сказав старець, перед тим, як обернутися і піти. «Це не кінець, а лише етап на шляху. І ми йдемо вперед, навіть якщо темрява хоче нас поглинути». І, ступивши ще кілька кроків, він зник у темряві, залишивши по собі лише слова, що стали важкими і водночас вільними в душах тих, хто залишився.